Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про один з найнебезпечніших вузлів при підборі комплектуючих до вашого П К, а саме про відеокарту. Адже якщо ви підбираєте процесор навіть той самий, то якщо він працює, то скоріше всього він у вас буде і далі працювати. Так, там є декілька нюансів, але в загальному процесори практично не ламаються. А от відеокарта штука така, якщо її добре не провірити, і в принципі навіть якщо ви її добре перевірите, то через деякий час воно вас все одно може відкиснути. Саме тому сьогодні ми поговоримо про те, які відеокарти купляти не потрібно, щоб в майбутньому не залишитись і без коштів, і без відеокарти. Адже недосвідчена людина собі може подумати так: для чого мені купляти, наприклад, якусь нову середню бюджетну відеокарту, якщо я можу взяти попереднє або передпопереднє покоління топового сегменту, яка буде в два рази дешевше і буде мати схожий рівень продуктивності, тільки гроші в кишені залишаться в два рази більше. Ну, якби це так працювало, все би було, звісно, чудово. Саме тому сьогодні ми розберемо такі відеокарти. І для початку потрібно зрозуміти, взагалі, в якому ціновому сегменті не варто брати взагалі нові відеокарти, а від якого вже варто собі розглядати. Наприклад, якщо у вас бюджет менше одинадцяти тисяч гривень, у вас в принципі нема вибору нової відеокарти. Все, що там буде до, там, ну окей, до десяти тисяч гривень з нового, то будуть такі собі відеокарти, на яких ви нормально ні пограти, ні попрацювати не зможете. А для того, щоб зрозуміти, з яких відеокарт і з якої ціни починається сегмент мінімально комфортно, я скористаюся українським є-каталог. Там я завжди собі підбираю комплектуючі для своїх П К чи для П К людей, яким я їх збираю. Адже там завжди можна знайти магазини з найвигіднішими пропозиціями і подивитися взагалі, що є в Україні в наявності. Тому переходимо на український є-каталог. І тут серед безлічі фільтрів можна обрати саме комп'ютер, ну те, що нас цікавить. Далі переходимо у розділ з відеокартами і подивимось, а які ж відеокарти в магазинах можна купити з восьми гігабайтами відеопам'яті. Звісно, відсортуємо від дешевих. І як ви бачите, тут взагалі нема ніяких цікавих варіантів. Наприклад, R X чотириста вісімдесят, п'ятсот вісімдесят від чотири чотириста, чотири п'ятсот взагалі не дуже цікаво. І якби це були нові відеокарти, це будуть відновлені відеокарти, і гарантія на них буде там умовних там два тижні, місяць, ну в кращому випадку три місяці. Тому нас таке взагалі не цікавить. Тому відсортуємо за популярністю, і тут ми можемо побачити, що вже продаються адекватні класні відеокарти, наприклад, R T X п'ятдесят шістдесят. Ну двадцять шістдесят це взагалі не цікаво. І ось така M S I за чотирнадцять тисяч гривень, від чотирнадцяти тисяч гривень вже є доволі цікавою покупкою. Але в загальному, якщо ви дивитеся в сторону нових відеокарт, то в принципі я би щось дешевше, як R T X п'ятдесят п'ятдесят не вибирав. Для того, щоб її знайти, ми серед безлічі фільтрів у розділі з чіпами обираємо R T X п'ятдесят п'ятдесят. Як ви бачите, тут є дуже багато фільтрів, у нас п'ятдесят п'ятдесят G D D R шість пам'ять. Можна собі обрати з додатковим живленням, ну звісно, вона і так, і так буде з додатковим живленням, скільки в нас слотів у вас буде займати, ну, версія P C I Express, це якби ми обирали відеокарти саме за цими категоріями, звісно, ми знаємо, що п'ятдесят п'ятдесят і у нас P C I Express п'ять, і можна обрати її по розмірах. Нам, в принципі, підійдуть всі варіанти, і нажимаємо підібрати. Як ви бачите, зараз сама дешева R T X п'ятдесят п'ятдесят продається від одинадцять чотириста.
Люба дешевша відеокарта буде ну дуже така собі. Переходимо на M S I R T X п'ятдесят п'ятдесят. Тут відразу на є-каталог можна побачити всі детальні технічні характеристики і, звісно, обрати, де ж би її купити. Наприклад, можна відсортувати товари за рейтингом або за ціною. Я, звісно, завжди сортую за ціною і обираю той магазин, який мені подобається. Наприклад, в Кліку я би з задоволенням таку відеокарту собі купив. Також на є-каталог можна додати собі товар в список і мати його завжди в швидкому доступі, щоб моніторити, наприклад, його ціну або наявність, або додати до порівняння декілька моделей і порівняти їх за детальними технічними характеристиками. Для вас я залишу декілька посилань в описі під відео з підбірками відеокарт. Для початку з R T X п'ятдесят п'ятдесят, як комфортний мінімум у різних виконаннях, які би я, наприклад, взяв собі, з R T X п'ятдесят шістдесят. Також для вас залишу посилання на дев'яносто шістдесят X T, версію на шістнадцять гігабайт, адже версію на вісім я б не брав, адже то щось за дуже дорого за ту продуктивність, точніше за той об'єм відеопам'яті. І залишу ще в тому самому списку декілька екземплярів п'ятдесят шістдесят Ti на шістнадцять гігабайт. Знову ж таки, версію на вісім не розглядаємо, занадто дорого за такий об'єм відеопам'яті. Тому або вже економимо і беремо собі п'ятдесят шістдесят, або докладаємо і беремо, наприклад, якусь дев'яносто сімдесят від A M D, або, наприклад, вже п'ятдесят сімдесят від Nvidia. Тому якісь ось такі варіанти. А які відеокарти я би точно брати не став. Є одна така, яку я окремо поставлю від усіх, адже люди їх дуже люблять купляти, які у них взагалі не розбираються. Бо адже дивляться, і там вісім гігабайт і коштує дуже дешево. Багато з вас вже зрозуміли, про яку відеокарту йде мова. Звісно, це R X п'ятсот вісімдесят. Коштує від двох тисяч на olx, вісім гігабайт відеопам'яті, хоча то, що буду говорити, і до чотирьох також відноситься. І взагалі ніби все ідеально, дуже дешево, вісім гігабайт, так само, як той п'ятдесят шістдесят за п'ятнадцять тисяч. І у нас хороша шина, не супер стара пам'ять. В принципі, за дві тисячі, ну окей, там дві з половиною, залежить, як знайдете, ніби все чудово. Тільки один нюанс. У мене вже пальців на руках і ногах не вистачає, щоб пояснювати людям, які купили ті відеокарти, чому у них з ними у більшості випадків проблема. От купила собі людина п'ятсот вісімдесяту і пише мені, у мене карта вимикається. Робить трішки, вимикається. В іншої людини є якісь артефакти, в іншої людини взагалі не запускається. І це випадки не поодинокі, це дуже часта практика. В чим справа? Дуже стара відеокарта, відносно гаряча, як на ті роки, попала ще в той славетний період майнингу, і просто живих екземплярів є дуже мало. Навіть якщо ви підберете якийсь ідеальний варіант, ні, ну в принципі, якщо ви візьмете ідеальний, то все буде з нею окей. Але в більшості випадків, навіть якщо вона у вас зараз буде працювати, і навіть власник не хоче вас обманути, який вам продає, не факт, що воно у вас через місяць не відвалиться. Ну, ці відеокарти вже віджили своє. От недавно була ситуація, друг е, каже мені, я хочу відеокарту якусь бюджетну, щоб просто десь колись собі пограти там джі ті ей п'яту. Я відразу питав, який там бюджет, він сказав, ну, в районі трьох тисяч гривень. Я йому кажу, розглянь десять шістдесят на шість гігабайт, хоча знову ж таки її я би вже також брати не став. Але знову ж таки, якщо бюджет дуже обмежений і вибір стоїть тільки між десять шістдесят на шість гігабайт, три гігабайти відразу відмітайте, то вже все, на сьогодні того ну ніяк не вистачить.
Якщо стоїть десять шістдесят на шість і п'ятсот вісімдесят на вісім, в жодному разі я би не взяв п'ятсот вісімдесят. Навіть якщо п'ятсот вісімдесят буде дешевше, я краще чуть-чуть, ледь-ледь доплачу, там декілька сотень гривень, і візьму десять шістдесят на шість. Але знову ж таки, це вже дві занадто слабкі відеокарти на сьогодні, навіть у п'ятсот вісімдесят з восьми гігабайтами відеопам'яті. І я йому ще порекомендував, подивись в сторону шістнадцять п'ятдесят. Ну, вони чуть дорожчі, але я кажу, якщо візьмеш її, так, для геташки тобі її буде, в принципі, вистачати. Навіть кеску на ній ти якось плюс-мінус комфортом пограєш. І він такий, ок, пише мені через тиждень, я взяв п'ятсот вісімдесят на вісім. І вона не працює. Він ще взяв її olx доставкою, звісно, без перевірки, все чудово. Добре, що продавець якийсь попався йому совісний, прийняли назад ту відеокарту і поміняв собі на чуть-чуть доплатив і взяв собі, якщо не помиляюся, десять шістдесят на шість. І все в нього чудово, але знову ж таки потрібно бути обережним навіть з тою самою десять шістдесят на шість гігабайт. Тому я посвятив окремий блок цього відео цим двом відеокартам, адже багато людей їх люблять, багато людей надивляться оглядів на них, а в оглядах всіх відеокарти робочі, багато хто взяв просто на тест, покатав, віддав, багато кого просто своя відеокарта, яку він дуже вчасно обслуговує, він знає її історію. Надивляться оглядів і такі, ок, я теж хочу такої продуктивності, мені в принципі її вистачить. Взяли, хоп, попався несовісний продавець, ні відеокарти, ні гроші. Точніше, відеокарта є на полиці, красиво собі стоїть. І далі ми переходимо до того типу людей, які хочуть мати топовий рівень продуктивності, ну, по сучасних мірках середньобюджетний, але не хочуть платити багато коштів. До людей, які люблять брати флагмани. І, наприклад, є люди, які собі там, для чого мені брати п'ятдесят шістдесят, якщо я можу взяти собі вживану двадцять вісімдесят, там за умовних там, сім тисяч гривень. І в теорії у вас буде все чудово, адже реально у двадцять вісімдесят топовий рівень продуктивності, ну, по мірках бюджетних відеокарт, і все ніби чудово. Тільки тут знову ж таки появляється декілька нюансів. Височезний ті ді пі, це в першу чергу, і топові відеокарти – це така річ, яку потрібно дуже регулярно обслуговувати. І знаєте що? Це <laughs> не роблять дуже регулярно. Добре, є окремі люди, які люблять свої відеокарти і обслуговують, от беруть собі топову відеокарту, там двадцять вісімдесят, тридцять вісімдесят, тридцять дев'яносто, і обслуговують їх там раз у півроку, раз у рік, там міняють. Ну, перший рік взагалі обслуговувати не потрібно, але потім раз у рік я б хоча б обслуговую ці відеокарти, у яких там ті ді пі більше як двісті п'ятдесят ват. Але більшість людей то не обслуговують. Навіть люди не знають, при яких температурах працює їхня відеокарта. І в результаті ці відеокарти перегріваються, перегрівається пам'ять, перегрівається чіп, і все. Людина бачить, що щось з відеокартою вже не те, починає шуміти і скидає її на olx. І хтось думає, для чого мені платити п'ятнадцять тисяч за п'ятдесят шістдесят, якщо я собі візьму двадцять вісімдесят і буду ого-го.
Без відеокарти. Ну, такі нюанси. Тому я б однозначно не брав такі старі флагмани. Наприклад, є ще дуже такий тип людей, які є десять вісімдесят Ti. От прям топчик-топчик. Надивляться оглядів, все чудово, дешево коштує, там можна реально десять вісімдесят за чотири тисячі гривень купити, яка у вас запуститься. Ti. Ну і десять вісімдесят теж там за чотири тисячі, за чотири тисячі з копійками. А ви задумались, чому вона скільки коштує? Бо багато є вже просто відеокарт, які або вже померли, і ви просто не перевірите, візьмете помершу, або вже почали помирати, і у вас вона скоріше всього помре. Тому, знову ж таки, при таких відеокартах потрібно бути дуже обережним, адже навіть якщо ви знайдете власника, до якого ви прийшли додому, все перевірили, все чудово, власник не хотів вас обманути, адже в нього все працює чудово. Не факт, що ви не станете тим власником наступної тої відеокарти, в якого вона просто не поломиться, наприклад, через місяць, адже просто прийшов її час. Залізо має здатність ламатись. І чим небезпечніше залізо ви берете, тим цей шанс буде у вас більший. Наступна категорія відеокарт, про яку ми поговоримо, це відеокарти з трьома чи чотирма гігабайтами відеопам'яті у дуже бюджетному сегменті. Тут справа в тому, що якщо ви хочете хоч щось сучасне пограти, навіть ту саму кесочку з комфортними налаштуваннями графіки, або ну, хоча б кіберпанк, вам буде ну дуже важко вмістити якісь чуть-чуть новіші ігри у чотири гігабайти, а тим більше у випадку десять шістдесят на три гігабайти, у три гігабайти відеопам'яті якісь сучасні ігри. Чіп ще може якось там справиться, еф ес ар-чик вімкнете, де буде він доступний, і якось може чіп справиться. Але чотири гігабайти, ну це є ну дуже мало. Я собі тепер купив ноутбук для, так, як потрібно буде щось помонтувати, те все там для якихось мультимедійних задач, і там стоїть триста п'ятдесят на чотири гігабайти. Чіп там відносно хороший, для моїх задач вистачає, помонтувати можна, в принципі. І я вам скажу, я чесно, ну, для цікавості затестив, а як там будуть працювати ігри. І чіп ніби справляється, а відеопам'яті ну ніяк не вистачає. Тому от просто за чотири гігабайти от забудьте, не потрібно брати. От, наприклад, ту саму шістнадцять п'ятдесят, якщо для мінімальної джі ті ей-шки попрацювати, хочете безпечно взяти відеокарту для мінімальних ігор, і щоб вона у вас працювала, от шістнадцять п'ятдесят знайти вбиту ну, доволі важко. Але взагалі, якщо ви хочете пограти щось чуть новіше, дивіться хоча б від шести гігабайт. Ну, мінімальний комфортний рівень на сьогодні це і шістнадцять шістдесят Super або Ti. Ну, в принципі, шістнадцять шістдесят, звичайно, ще теж можна розглянути. Там вже шість гігабайт, там відносно хороший чіп. І, в принципі, такі відеокарти вже будуть комфортними на сьогодні за свої кошти. Так, вони коштують там вже чотири-п'ять тисяч гривень. Та сама шістнадцять шістдесят Super Ti. Там, от, це така річ, де ви можете знайти шістнадцять шістдесят Ti дешевше, як шістнадцять шістдесят Super. Залежить, де ви живете, залежить, де ви будете, ну, купляти, чи на olx, точніше, чи доставкою, чи на місці. Якщо ви хочете на місці, у вас може бути дорого в місті, у вас може бути дешево в місті, все є Варіативно, але в загальному чотири-п'ять тисяч гривень і якась шістнадцять шістдесят супер у вас буде. Відеокарта відносно безпечна, ну, вона є холодною, не є аж такою старою, нагадаю, вона виходила разом з двадцять шістдесятою. І, в принципі, це і бюджетний, комфортний, безпечний мінімум на сьогодні. Все одно потрібно перевірити, але скоріше всього та відеокарта у вас буде працювати. Тому такі висновки: не беремо чотири гігабайти, якщо вам потрібно хоч трішки сучасних ігор, хоч мінімально. Наступний блок — це є вісім гігабайт відеопам'яті. Отут вже багато нових відеокарт є з восьми гігабайтами відеопам'яті, і можна подумати, блін, ну випускають, значить вистачить. Навіть якщо ви берете під Full ейч ді, ви повинні розуміти, що на сьогодні ще в принципі вісім гігабайт якось впритик буде вистачати. Навіть тої самої п'ятдесят шістдесят, там вам хоч якось буде тих вісім гігабайт на сьогодні вистачати. Вже навіть зараз п'ятдесят шістдесят не завжди може ультра в Full ейч ді потягнути. Чіп там відносно хороший, і навіть у два ка ви можете на нім пограти, але знову ж таки через вісім гігабайт вам буде це зробити доволі важко. І вам прийдеться вмикати ді ел ес ес, зменшувати налаштування графіки. Тому, якщо ви берете відеокарту під тих самих два ка, ну от просто, якщо ви думаєте, я зменшу, зменшу налаштування, зменшу налаштування, повірте, воно буде вам важко. Тому я б не розглядав вісім гігабайт відеопам'яті під два ка. Якщо ви будете грати тільки кеску, ну є люди, які реально грають тільки ка ес, ну от як я, ка ес, козачки там. Мені вистачить ось так тих вісім гігабайт. Навіть на тій самій п'ятдесят шістдесят я би зміг комфортно існувати, спокійно, без жодних питань. Якщо ви людина вибаглива, ви граєте в сучасні ігри, і у вас два ка монітор, і ви шукаєте відеокарту, старайтеся знайти дванадцять гігабайт. Цього буде вже в принципі достатньо на сьогодні, щоб у два ка собі з комфортом пограти. Тому з восьми гігабайтами потрібно бути дуже обережним. Ці відеокарти не є небезпечними, нові на вісім гігабайт, адже вони просто нові, вони холодні. Це просто, щоб ви не будували собі якихось там вологих мрій. Потрібно розуміти, що навіть у Full ейч ді не завжди ви зможете пограти на повних ультрах. Ви собі можете розраховувати, у мене Full ейч ді монітор, я собі візьму там ту саму п'ятдесят шістдесят і зараз буду грати на повних ультрах з повним комфортом. З променями у вас це точно не завжди вийде, без променів будуть також випадки, коли не буде виходити. Навіть у іграх, які є на сьогодні, вже такі ситуації іноді ну, відбуваються, наприклад, тим самим Indiana Jones, у вас будуть проблеми на п'ятдесят шістдесят, і вам потрібно буде там гратися. І з кожних там декілька місяців буде виходити якась нова гра, може раз там півроку, яка буде прям дуже вимогливою, і ви не зможете на п'ятдесят шістдесят із восьми гігабайтами прям, ну, скажімо так, супер ідеально себе почувати. Тому, якщо ви берете п'ятдесят шістдесят чи дев'яносто шістдесят екс ті еш, п'ятдесят шістдесят Ti під Full ейч ді, не потрібно будувати фантазії, що у вас у Full ейч ді все буде ідеально. Чіпи у них справляться на ура. Але, але вісім гігабайт у вас зараз іноді будуть обмежувати, іноді.
А от в майбутньому цього іноді буде ставати все більше. Тому просто потрібно прийняти цей факт, що ви берете бюджетну відеокарту і ви не завжди зможете прям повні ультра виставляти. Ну, це просто я так вирішив тут посвятити цьому блок для тих людей, які от дивляться відеокарти там, ну, сорок шістдесят, п'ятдесят шістдесят, навіть ті самі п'ятдесят шістдесят Ti на вісім. Я от завжди людей, які пишуть мені, у мене там бюджетна відеокарта вісімнадцять тисяч, беру собі п'ятдесят шістдесят Ti на вісім, бо мені якраз на неї вистачає, більше я не маю, менше, типа, ну, бюджетна відеокарта вісімнадцять тисяч. Я кажу, ну, реально, краще або заощадь, візьми собі там п'ятдесят шістдесят за чотирнадцять тисяч, ніж ти переплатиш чотири тисячі, і все одно ти будеш обмежений більше тим самим об'ємом відеопам'яті, як своїм чіпом. Тому просто потрібно це розуміти. І на останок, не беріть ніколи відеокарти від amd за ту саму ціну, що й Nvidia. Це дуже рідко є, але таке буває. Наприклад, було у випадку сорок шістдесят і сім шістсот, які коштували приблизно одинаково, мали одинаковий об'єм відеопам'яті, і рівень продуктивності у них був, ну, дуже схожий. Тобто відеокарта практично один в один. Яка би там amd зараз чудова не була, а amd зараз робить чудові відеокарти, якщо ціна одна й та сама, то я би не брав amd навіть за рахунок того, що вам простіше буде потім продати відеокарту від Nvidia, і вона чуть-чуть, але краще буде тримати свою ціну. Якщо у випадку, наприклад, є у нас дев'яносто сімдесят і п'ятдесят сімдесят, то дев'яносто сімдесят за ті самі кошти реально варто взяти, якщо вам потрібно тільки для ігор, реально її варто взяти, бо там більше об'єм відеопам'яті. У цьому випадку під дев'яносто сімдесят варто розглянути, бо вона реально буде поцікавіше для ігор. Але якщо у випадку п'ятдесят шістдесят Ti і дев'ять шістсот X T за одну і ту саму ціну, я б реально взяв п'ятдесят шістдесят Ti. От якщо дев'яносто шістдесят X T буде значно дешевше, так, тоді вже варто брати її. Але той самий рівень продуктивності з тим самим об'ємом відеопам'яті за ту саму ціну, якщо буде стояти вибір amd і Nvidia, я би у жодному разі amd не брав. Просто через те, що у відеокарт від Nvidia нема якихось недоліків у порівнянні до відеокарт від amd. Зазвичай це і ціна, але якщо ціна та сама, то нема сенсу, адже під Nvidia краще завжди у більшості випадків, там дев'яносто п'ять випадків, напевно, зі ста, краща оптимізація, простіше продати, краще тримає ціну і здебільшого відеокарти від Nvidia ще і холодніші. Тому це також потрібно врахувати. Ось такий списочок відеокарт для вас я сьогодні підготував. Якщо вам потрібна допомога зі збіркою П К, то в посиланнях в описі під відео буде наш телеграм, там буде закріплене повідомлення, ви можете мені написати для того, щоб я допоміг вам підібрати якісь комплектуючі для вашого компа. Тому посилання на телеграм в описі під відео. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал. А на цім у нас все. Дякую, що ви додивились дане відео до кінця. На все вам добре. Щасливо!